Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», вісімнадцяте листопада, вівторок сьогодні. Продовжуємо дивитись сьогодні погане кіно від дев'яносто п'ятого кварталу, останній сезон «Міндічгейт». Сьогодні зранку Верховна Рада спробувала звільнити двох міністрів, які найбільше зашкварились у скандалі з плівками Міндіча, двох міністрів енергетики, чинного і колишнього, Галущенка і Гринчук. З першої спроби нічого не вийшло, бо за кулісами публічних виступів у парламенті розігрувалась справжня драма, фіналом якої може стати все, що завгодно. Звільнення Єрмака, можуть переполовинити уряд, можуть, чим чорт не жартує, дійти до створення монструозного коаліційного кабінету і до остаточного розпаду монобільшості з непередбачуваними наслідками. Давайте про все це сьогодні. Що відбувалось в самій сесійній залі? Там, перед запланованим на сьогодні звільненням Сигізмунда і дівчинки, яку він привел, відбувалось ось що. Більшість нардепів із різних фракцій вимагали не зводити найбільший скандал і провал чинної влади до ритуального звільнення двох цапів-відбувайлів.
Тому наш обов'язок сьогодні – це не змовчати, не згладити, не перечекати, не почекати, поки приїде Президент і скаже, що робити. Наша робота як парламенту – повернути довіру суспільства. І це можна зробити тільки радикальними діями, тільки радикальним оновленням влади, а не просто одним-двома звільненнями.
Рішучої і блискавичної боротьби з корупцією вимагали ті, хто влітку вимагав знести антикорупційне бюро і антикорупційну прокуратуру, покінчити вже з цим внешнім управлінням і не торгувати родиною за валютні транші. Тимошенко і фракція «Батьківщина» влітку майже повним складом голосували за знесення антикорупційних органів в екстазі зі слугами разом. Сьогодні всім гуртом вони скупчились біля трибуни. Тимошенко вимагала рішучої боротьби із корупцією, махала листками із підписами за відставку уряду і створити уряд національної єдності, в якому вона, думаю, бачить себе не менш ніж прем'єром. Не жартую.
Нам потрібно негайно визнати, що до всього цього, що ми зараз маємо, привела монополія на владу. Монобільшість, моновлада, практично повна монополія на прийняття будь-яких рішень і на контроль так само. Нам потрібно з вами на межі вже зараз об'єднати всі сили України, створити коаліцію єдності, створити коаліційний уряд єдності.
Покарання за корупцію і розслідувань вимагало навіть колишнє О Пе Зе Же, яке теж влітку охоче допомагало слугам зносити САП і НАБУ.
Перед нами стоїть головне завдання – зберегти згуртованість. Натомість країну розривають корупційні скандали на сотні мільйонів доларів.
І в цій ситуації треба дати правоохоронним органам повне сприяння у розслідуванні.
Це був фрагмент спічу нардепа Валерія Гнатенка з Донеччини. Він прийшов в Раду від О Пе Зе Же. Його виборчий округ – це Дружківка і Костянтинівка, які зараз на межі захоплення росіянами. Коли починалась так звана «Руська весна», Гнатенко, тоді мер Дружківки, був серед тих, хто закликав росіян ввести миротворчі війська і хотів проводити там референдум, щоб, мовляв, вирішити по справедливості, з ким хоче бути Донбас. На нардепа Гнатенко на самого лежать, припадають пилом справи у правоохоронців, але, як бачите, він досі є членом парламенту, він входить в групу відновлення України, він входить в тимчасову слідчу комісію, яка розслідує можливу корупцію в САП і НАБУ. Він бере участь у зустрічах з високими представниками Євросоюзу, коли ті приїжджають в парламент з офіційними візитами, якось тут, наприклад, із посолкою Є С в Україні Катаріною Матерновою, пліч-опліч з якою він стоїть на цьому фото. А ті і не знають, що за українські чорти з ними поруч на фото із Ради іноді позують. Так ось це Гнатенко, в тому числі сьогодні, в розпал політичної кризи, розповідав із трибуни парламенту, як треба боротись з корупцією і як треба єднатись в складні для країни часи. А все чому? А все тому, що його штик-мандат досі потрібен офісу Єрмака і Зеленського, бо фракція «Слуг» в періоді напіврозпаду і такі, як Гнатенко, потрібні, щоб голосувати за ось таку діч, як знесення САП і НАБУ. Незабаром покажемо великий матеріал про цю епічну політичну історію, але про це трохи далі. Ну а потім прийшов Порошенко і усіх розігнав.
"Європейська солідарність" розпочала збір підписів за відставку уряду. Чому уряду, ви спитаєте? А що ви будете робити, як ви відставите двох міністрів, а на плівках є ще п'ять?
Десь за годину після початку засідання фракція «Євросолідарність» заблокувала трибуну, висунула вимогу повної відставки уряду. Порошенко заявив, що Є С не дасть голосувати за відставку лише двох цапів-відбувайлів, що фракція збирає підписи за відставку усього Кабміну, що трибуну заблоковано, і після цього засідання зупинили. Голови фракції знову пішли радитись до Стефанчука. Тож звільнення Гринчук і Галущенка попередньо відклали на завтра. Крім того, список кандидатів поповнився ще одним міністром кандидатів на звільнення Олексієм Кулебою. Нардепи кажуть, його можуть поперти з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення превентивно, бо він теж нібито є на плівках Міндіча. Звільнення також загрожує і голові Держфінмоніторингу Філіпу Проніну. Він теж може бути наступним клієнтом НАБУ. Тому їх можуть звільнити на випередження. В тих умовах, які склались після оприлюднення плівок Міндіча, весь уряд дійсно заслуговує на радикальне перезавантаження.
Хто ще з міністрів фігурує на плівках Міндіча? Хто ще ходив у його бек-офіс? Хто ще, як Умєров, кивав Міндічу головою на вказівки чи прохання пропхати потрібний Міндічу контракт? І що відбувалось далі? Все це відкриті питання, відповіді на які будуть сипатись і сипатись далі найближчими тижнями. На плівках є всі, кажуть мої співрозмовники у парламенті. Прем'єрка Юлія Свириденко, сама багаторічний міністр економіки у Зеленського, яка, якщо не знала про оборудки в енергетиці, роль Галущенка і тіньовий бек-офіс Міндіча, то тоді вона профнепридатна. Якщо ж знала, то вона співучасниця. Крім того, Свириденко – сумлінний виконавець волі Банкової, вона абсолютна креатура голови Офісу президента Андрія Єрмака, який, очевидно, сам буде звільнений вже цього тижня. Про це далі. Перед тим, як завжди, нагадую вам, що найкращою вашою подякою нам за нашу роботу буде задонатити трохи загону безпілотних систем Б дванадцять. Всі реквізити підрозділу внизу під цим відео. Дякую усім, хто це з нами робить вже два роки. Завдяки в тому числі і вам, хлопці збивають російські дрони-розвідники, які нишпорять в наших тилах. Там же внизу ви можете подивитись на брендований одяг від «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від того, що ви там купуєте, ми теж передаємо Б дванадцять. Ну і на сам кінець не забудьте підписатись на «Є питання», якщо чомусь досі не з нами, і поставити вподобайку, бо про те, що відбувається в країні, особливо цими днями, мають знати більше наших з вами співгромадян. Отож, звільнення Єрмака. Частина президентської фракції вимагає, щоб президент відреагував на Міндічгейт не багато не мало звільненням голови Офісу президента Андрія Єрмака. В противному разі нардепи Зеленського погрожують вийти із президентської фракції. Йдеться десь про сотню депутатів. Очільником цього повстання є голова президентської фракції Давид Арахамія. Як розказали мені вчора на погоджувальній нараді керівників парламентських фракцій і керівництва парламенту, Давид Арахамія публічно сказав, що звільнення Єрмака – їх умова. У Арахамії давнє протистояння з Андрієм Єрмаком і, відчувши момент абсолютної слабкості Андрія Борисовича, лідер президентської фракції пішов ва-банк і висунув ультиматум. Чим поставив, власне, Зеленського на свого роду шпагат. У президента зараз складний вибір – пожертвувати Єрмаком і звільнити його за історію, в якій, ймовірно, Зеленський так само винен, як і Єрмак, або втратити свою монобільшість, або позбутися Арахамії, що, втім, теж наражає на ризик непередбачуваних наслідків усю президентську фракцію і усю моновладу. Сам Єрмак переконує зараз Зеленського, що за проблемами, які навалились раптом на владу останнього тижня, може стояти олігарх Ігор Коломойський, який, правда, вже третій рік у СІЗО ес бе у. Так написала принаймні сьогодні «Українська правда», зокрема Михайло Ткач, посилаючись на кількох співрозмовників в уряді і в Офісі президента.
Колись Міндіч був бізнес-партнером і Коломойського, і Зеленського. Сам Коломойський про Міндіча днями відгукувався якраз про нездару для того, щоб керувати схемами такого масштабу.
Я считаю, что Миндич — это стрелочник.
Сам Єрмак зараз супроводжує Зеленського у його закордонному вояжі. Це підтвердили в Офісі президента, що характерно, пика Єрмака майже зникла з офіційного акаунту президента цими днями. Але сам Єрмак продовжує виставляти свої фото з найвпливовішими цього світу у власному телеграм-каналі. Зеленський має повернутися з відрядження завтра. Станом на сьогодні мої джерела стверджують, що в четвер Єрмак буде звільнений. Вчора Міндічгейт вперше прокоментував ще один антагоніст Єрмака, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, якого, як кажуть, Єрмак неодноразово намагався позбутись. В коментарі двадцять четвертому каналу Буданов сказав, що антикорупційні органи відмінно спрацювали, викривши незаконну схему, зупинили жах, який був нам показаний, назвав правильною позицію президента відсторонити міністрів і в найкоротші терміни їх звільнити. Далі справу мають розглядати в суді, і всі, хто брав участь у корупційній схемі, мають понести відповідальність. Люди, які вчиняли корупційні діяння, особливо у час війни, свідомо робили злочини, тож мають бути свідомо покарані. Так сказав Буданов. Головний слон у кімнаті зараз – хто ж ці люди, які мають бути покарані? Впевненість в тому, що Міндіч лише стрілочник, як каже Беня, дедалі більше зростає. В тій системі влади, яку збудували Єрмак і Зеленський, Міндіч був лише таким собі віп-бухгалтером, касою чи адміністратором головним. Не ідеологом, а виконавцем. Станом на зараз всі в трикутнику між Банковою і Грушевського прекрасно розуміють, що Міндіча, хай він там і друг президента, яким пожертвували, нібито, призначили головним відбувайлом, причому спершу випустивши в теплі краї за кордон. В країні, де всі рішення ухвалювались в одному кабінеті, всім вже очевидно, що розкрадання мільярдів на енергетиці і велике будівництво маєтків у Козині на ці мільярди не могло бути гуртком самодіяльності Карлсона, Че Гевари і Сігізмунда. Діяльність цього гуртка була можлива лише тому, що вона була санкціонована найвищим керівництвом, в руках якого зосереджені всі важелі і інструменти, без яких неможливо крадівництво в таких масштабах. Всі силові структури, всі кадрові призначення і всі фінансові рішення. І у владі всі розуміють, що це розуміють не тільки у владі. І що вся ця історія настільки розбалансувала систему, що доведеться ухвалювати якісь не косметичні рішення, типу дати втекти Міндічу і звільнити пару міністрів. Щоб погасити кризу, щоб при цьому вся система не пішла в разнос, щоб після такого роздраю, в якій опинились всі центри і бек-офіси ухвалення рішень, Банкова, Рада, Кабмін, Зеленському доведеться ухвалювати оті самі трудні рішення. Найпершим із них і має бути звільнення Андрія Єрмака.
Другим може стати якесь більш-менш адекватне переформатування уряду, якщо це все ще можливо. Третя, Рада має скористатись цим вікном можливостей, яке неочікувано відкрилось, і повернути собі долю хоча б суб'єктності і привести себе до тями. І вийти із напівкоми, і статусу досиджу тут тихо до кінця війни. Втім, мало сподівань на те, що уряд Свириденко відправлять повністю у відставку. Проти цього звучать такі аргументи. Перший – нема кандидатів на заміну. Причому, в першу чергу, притомних бажаючих йти в уряд немає. До прикладу, на посаду міністра енергетики, як ми писали в соцмережах десь тиждень тому, влада хотіла б мати чинного керівника «Нафтогазу» Сергія Корецького. Його дійсно називають найсильнішим у галузі. Він очолив «Нафтогаз» в травні, коли його попередника Че Гевару Чернишова призначили міністром нацєдності. А в «Нафтогаз» Корецький прийшов із бізнесу, вигравши прозорий конкурс. Це призначення тоді називали рідкісним випадком хорошого якраз кадрового рішення в чинному політичному циклі і в чинній системі влади. Перед тим Корецький керував мережею А З С ВОГ, а потім ось понад два роки був головою відібраної у Коломойських Укрнафти, яку він швидко перетворив на надприбутковий бізнес. Але кажуть, що Корецький вже кілька разів відмовився від посади міністра. Окрім нього ж, потенційними кандидатами на цю посаду називають кількох чинних нардепів від «Слуги» Андрія Геруса і Андрія Жупаніна. Не фонтани з кандидатами на Мін'юст. Туди кандидатами називають заступницю Єрмака Ірину Мудру, нашого улюбленця віце-прем'єра з євроінтеграції Тараса Качку, який влітку пояснював європейцям, що ніхто ніякі антикорупційні органи не ламав, і нардепа від «Слуг народу» Дениса Маслова, голову комітету правової політики. Другий фактор – це бюджет. До Міндічгейту сьогодні в Раді загалом планували не міністрів звільняти, а ухвалювати бюджет на наступний рік. Через скандал і напіврозпад монобільшості голосування за бюджет на наступний рік вже і так перенесли щонайменше на два тижні, на початок грудня. Для ухвалення законопроекту про бюджет вже бракує ледь не сотню голосів. Хтось відмовляється із нардепів голосувати за бюджет через популістські програми типу зимової підтримки Вовиної тисячі. Хтось через те, що в бюджет не впихнули його особисті хотілки. Але після Міндічгейту в понеділок ще і взбунтувались нардепи президентської фракції через відставку Єрмака. Коротше, в Раді вважають, що якщо розігнати уряд зараз, то його переобрання і перепризначення затягнеться ще на тижні. І це, мовляв, ще більше віддалить і зірве ухвалення бюджету і переговори з Ем Ве Еф, і всі бюджетники залишаться без виплат на початку року, в тому числі військові. Ну і ще одне важливе, що буде являти собою коаліційний уряд, якщо раптом якимось дивом так вийде, що Зеленський буде вимушений на ці вимоги пристати.
Спробуйте уявити, кого туди делегує, наприклад, Тимошенко і її фракція, і які будуть іти торги і бої за портфелі і посади, і скільки це буде тривати. Тому в цьому напрямку сьогодні навіть не буду фантазувати. Припускаю, що Зеленський погодиться на менші жертви для нього формально позбутись Єрмака, як цього вимагає зараз його власна фракція. Можливо, поміняти якусь частину уряду. Можливо, пізніше і саму Свириденко. Це буде залежати в тому числі від того, чиї вуха і пропелери вилізуть далі на плівках Міндіча. Ще далеко не всі персонажі, які фігурували на записах, навіть ідентифіковані. Керівники НАБУ і САП заявляють, що записи ще опрацьовуються, фігурантів дуже багато. Всі вони на плівках переважно під прізвиськами. Вчора на засіданні Т С К у Железняка вони сказали, що біля сорока кличок фігурантів плівок НАБУ ще не встигли ідентифікувати. Єрмака там, нагадую, звали Алі-Баба. Тож жарт Алі-Баба і сорок розбійників полетів в соцмережі і зажив власним життям. Хоча дехто жартує Алі-Баба і п'ять-шість менеджерів. Ось два яскравих приклади невизначеності, яку створюють плівки Міндіча для потенційних фігурантів плівок. Вчора один з них дізнався про те, що він є на плівках Міндіча прямо в прямому ефірі. Вчора, як я вам розповідала вчора, з п'ять годин засідала парламентська тимчасова слідча комісія по плівках Міндіча. Під час засідання відбувся ось такий комічний епізод. Нардеп забороненої О П З Ж, член правоохоронного комітету Григорій Мамка довго і плутано ставив присутнім, і, зокрема детективу НАБУ, який вів ці плівки Міндіча, запитання про плівки. Серед іншого, Мамка сказав фразу «Ми не можемо зрозуміти, чиї гроші в брикетах, хто приносив, хто виносив». На що детектив Олександр Абакумов лаконічно мамці відповів: «Багато сказати не можу, бо ваше прізвище теж фігурує на плівках».
Будь ласка, ну для мене трохи, ну, я якось ну, не можу скласти події. Якщо така операція була, ну були ж е, все-таки негласні слідчі розшукові. Спостереження за місцем, все інше. Ми шукаємо, чиї гроші в брикетах, поняли? Їх тягали сумками там, виходить. Ми знаємо, хто заходив, хто виносив, хто все інше. І ми до цього часу не можемо поняти, зрозуміти, хто приносив їх або хто уносив. Чи вже відбулася легалізація, все інше, для того, щоб все-таки розуміти і сказати суспільству, розкрити цілу таємницю досудового розслідування.
Дивіться, багато запитань, дайте відповісти.
Дивіться, ну я ж задав питання, люди записали.
Все, все, за, зафіксували.
Коротко скажуть по процедурі.
А, бій, в бій, в бій, в бій рветься пан Олександр, який лишився єдиний у нас. Єдине, колеги, якщо можна коротко, це не буде у вас довга дебатна дискусія, мені справді хочеться, щоб до фонду держмайна перейшли. Так.
Колеги, буду коротко відповідати. Григорій Миколайович, предикат є. Про підозру в цьому злочині повідомлено учасникам безпосередньо злочинної організації. В деталі вдаватись не буду і багато відповідати на ваше питання також, тому що ваше прізвище також фігурує на плівках, тому, вибачте, не можу.
Другим прикладом став міністр оборони Рустем Умєров, який на старті Міндічгейту, щойно його прізвище пролунало як прізвище фігуранта плівок, поїхав з країни. Вчора англомовне видання Clash Report написало, що Умєров нібито відмовився повертатись до України і особисто повідомив Зеленського про це своє рішення. Невдовзі інформацію спростував Центр протидії дезінформації при ер ен бе о, а сьогодні прес-секретарка Умєрова запевнила низку ЗМІ, що Рустем Умєров повернеться в країну в четвер. А до дев'ятнадцятого включно, тобто до завтра, у нього закордонне відрядження. Про те, що Умєров виїхав із країни, стало відомо одинадцятого. На наступний день після початку операції по затриманню членів О Пе Ге Міндіча, того дня у суді прокурор САП заявив, що Міндіч впливав не лише на екс-міністра енергетики Галущенка, а й на екс-міністра оборони Умєрова. Вже кілька днів журналісти намагаються з'ясувати справжню причину виїзду Умєрова за кордон. Злі язики кажуть, секретар ер ен бе о цілеспрямовано вишукує собі активності там за кордоном, форуми і заходи, щоб затриматись. Аналогічно тому, як це робив кілька тижнів на початку літа Чернишов, поки міністра неповернення не повернуло в країну головне управління розвідки Буданова. Сьогодні з офісу секретаря ер ен бе о «Українській правді» відповіли, що Умєров перебуває у плановому відрядженні, яке триває з одинадцятого по дев'ятнадцяте листопада включно. Маршрут його поїздки – Туреччина, Катар, Емірати та США. Кажуть, що він мав низку зустрічей і консультацій з турецькими посадовцями, прем'єром Катару та з вищими посадовими особами Еміратів. Спроби пов'язати його роботу в Міністерстві оборони з впливом якихось осіб сам Умєров тиждень тому називав безпідставними. Він займається переговорами про обмін полонених, як стверджують там. З ким Умєров зустрічався у Сполучених Штатах, в ер ен бе о на запит не уточнили. В соцмережах блукали чутки, що з представниками американської адміністрації, мовляв, домовляється про захист від НАБУ. Так відсутність швидкої і рішучої реакції влади і тут породжує конспірологію. В США живе вся родина Умєрова, тож якщо він не повернеться у четвер, значить воз'єднався. Коротше, це два лише приклади. Попереду на нас чекають явно багато трудних рішень і складні часи. На плівках всі, ще раз скажу, як кажуть мої парламентські співрозмовники, тож хороших варіантів, мені здається, не проглядається. Навіть звільнення Єрмака, якого багато хто з вас, я впевнена, хоче звільнення, а не Єрмака, буде лише умовною перемогою, якщо ніхто, як Міндіч, керував зі свого даху на Грушевського енергетикою і мільярдними потоками, то чому ніхто, Єрмак, не зможе продовжити займатися тим, чим займається зараз?
Теж тупо не маючи повноважень, а лише маючи статус. Хто і що йому стане на заваді, крім, можливо, підозри від НАБУ. На цьому ставлю не крапку, а знак питання сьогодні. Не забудьте, нагадую, задонатити на Б дванадцять, подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, підписатись на Є питання і чекаю на вас завтра. Ймовірно, будуть нові серії цього жахливого серіалу. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.